Найкраще дивитися Бі-Бі-Сі, там. Там хоч ні російською, ні українською, але принаймні знаєш правду про те, що діється в світі, тому що мені здається, що наші канали все-таки замало уваги приділяють подіям в світі. Україна, якщо дивитися тільки українське телебачення, дуже вариться в, в власному соку. Ми якось так задивлені в наші дрібні проблеми, що ми не, не бачимо себе в контексті світовому, в контексті світових подій, світових е, е, трендів, е, всього, що відбувається. Е, це мені дуже шкода, що це так, що ми себе так провінціалізуємо, що ми так себе заганяємо в якийсь хутір. Але, ну, ай сі ті ві дуже в порядку канал, новини там дуже збалансовані. Є багато каналів добрих, є те, що треба, над чим треба працювати. От. Але я думаю, що сьогодні в Україні люди знаходять і канали російськомовні, і канали україномовні, що тут ніхто аж надто не дискредитований.
Мгм.